Всім привіт! Рада вітати вас у новому відео. Сьогодні у нас ранок розпочинається з прибирання і заміню постільну білизну. У нас сьогодні ранок суботи. Я тут прибираю, хочу замінити постільну білизну вже до Нового року, поміняти її, щоб вже була чистенька. Взагалі дуже люблю таку свіжу постіль, аж краще спиться на ній. Це все хочу ще попрати, щоб воно все повисихало і поскладати. І ми давно не перевертали наш матрас. Я тут зібралась його перевернути <laughs> сама, одна однесенька, потім зрозуміла, що це погана ідея, але все ж таки я його якось та й перевернула. У мене це вийшло, але більше сама таке робити не буду. Хто знає, в кого такі матраси, то потрібно їх перевертати раз в декілька місяців. Взагалі рекомендують раз в місяць, але я перевернула його раз на місяців 5, певно, що на півроку. І тут побачила пляму якусь, не знаю її походження, але пляма така добряча, в'їлася. Вирішила її теж відтерти, відчухати, віддерти. І треба ж буде чекати, щоб висохло оцей от матрас, щоб постелити нову білизну. Я його тут почухала, думала, що вже чесно не відітреться, але все ж таки відтерлося кисневим порошком. Я його розвела трішки у водичці, у цій пінці, і навіть не залишилося ніякої такої плями. Я думала, що ще може бути пляма, але плями не було. Звичайно, було би добре, якби купити такий наматрасник повністю чехлом, водонепроникний, але я чомусь такого не знайшла і в інтернеті шукала, не було розмірів саме на наше ліжко. Ліжко в нас велике, євро, тому не могла знайти. 1,80 м на 2,20 вроді, чи 1,80 м на 2 я не знаходила, а на євро не було. Прийшла моя помічниця тут, звичайно, мені допомагати. Питається, що я тут роблю, і звичайно ж, хоче сама. Матрас прийшлося сушити мені феном, бо не могла висушити. Поміняла швидесенько постільну білизну, бачите, як швидко все роблю.
Так, Ангеліна зібралась на вулицю, ми збираємось на вулицю. Подивіться, подивіться, а ну покажи ще рюкзачок. Як моя дитина зібралась на вулицю. Ну, стильна, звісно. Клас. Що там так? Що не так? О, якась кака прицепилася. Наверно, цукерка. Ого, зараз я відцеплю.
Нас трішки сніжком притрусило, але в нас плюсова температура і мокро.
Чуть-чуть снігу, зовсім-зовсім трошки. Так, прийшли ми з вулиці, Ангеліна зразу взялася за своє. Що купила?
Татом.
Ігрушка якась? Іграшка?
Пів.
Стрілялка?
Ага.
Боже, які погані в цих кіндерах дешевих іграшки, це просто жах. Навіть на іграшку не похоже, якась єрунда. Пів, о, точно в нас таке попадалося, правда? Да, купила вже їй то яйце, бо вона мені не давала в магазині нічого купити. Тільки їж своє яйце. Бо було крику повний магазин, і вона бігала як мавпа, а я взаді як мавпа за мавпою. Так, і в нас вже майже обід, я буду зараз ставити щось. Просила її поїсти кашу. Ні, о, телефон падає. Ні, не хочу, куди ж вона буде їсти кашу, як там яйце. Яйце шоколадне чекає її, яка каша. Так, буду розбирати, що там ми купили. Телефон падає, щось він тут незручно стоїть, чи він просто скользить, чи що там. Коротше, нічого не купили, потратили 700 гривень. Я не знаю, куди ті гроші діваються. Це якийсь просто жах. Купила їй мандарини, банани, мандарини, банани, хліб, м'ясо таке взяла на Новий рік, там зараз в магазині акція на нього в АТБ, може я запечу. Прям взяла небагато, зовсім трошки. Ого-го. Деякі взяла там подарунки дітям до Нового року. Так, взяла ще в... Що таке? Є? В АТБ акція на ось це от вино. Воно нормальне, смачне. Взяла додому теж на свята, і до нас ще мають прийти куми. А в нас там нічого такого немає, все випили. Йогурт. І все. І ось це ще взяла теж до новорічного столу. Маю дещо приготувати, нічого не буду готувати, нічого не хочу. Приготую чисто так повечеряти і все. І нічого більше не буду готувати.
Мама,
Що тобі там дати?
Тон. Тон.
Телефон дати?
Тон.
Встати хочеш? Надоїло їй самій сидіти, вже кричить мені, командує, встань. Що за командир тут такий маленький?
Мама.
Ти така п'якся. Ти вже наїлася? От скільки вона його з'їла, а крику було пів магазина. Сьогодні у нас ще й знову не буде світла, я не знаю, як у вас, а в нас світло знову вимикають. Ми зараз будемо лягати спати з Ангеліною. Ну, Ангеліна буде лягати спати. Ауч, гаряче таке. Я тут хочу гринку зробити, а воно дуже гаряче. Я думала, зараз, поки буде Ангеліна спати, то я зроблю собі нігті. Але, певно, що не буду робити, бо я зараз розпочну цю справу, а немає вже, а світла не стане. Так, взяла ще желатин на запас, бо я часто роблю, як не холодець, то ще якусь штуку, і мені він потрібний. Тому зараз там акція, теж він недорогий.
Нема баба.
Взяла, але теж він недорогий, але взяла желатину 5 штук, получилося 75 чи що гривень. Тримай. Так, все, ми будемо обідати і лягати спати, бо час дня. І Ангеліні треба поспати, бо вона потім дуже довго спить і дуже пізно лягає ввечері. Може, я її сьогодні вложу трішки раніше спати. Так, поки моя дитинка спала, я привела свій манікюр в порядок, бо в нас нові обставини, я завтра йду на роботу, тому ось це все і ось це все <laughs> потрібно прибрати, те, що ми тут за день наскладали і наробили. І взагалі треба прибирати, бо я займалася чимось то тим, то цим. Купила новий шнур аукса, бо нашого хтось передавив ось тут, і він не працює. Що, зайка? Що таке? Ручки брудні. Йде мити руки, а я ось тут зараз тільки так мила прибирала, зайнялася прибиранням миттям, що зробила чай, і він в мене вже давним-давно остив. Тут вже все порядок, і чай треба гріти, а може не буду. Нормально, можна ще пити комнатної температури. Поки зайнялася тим прибиранням, то забула, що в мене був чай. Таке буває. Може, зараз кипяченої води долию. Починаю робити якусь бурмотуху. Ой, налила, трошки перелила.
Ну і, звичайно, в нас вечірня розважальна програма. Полюбилися їй дуже ось ці от магнітні кубики. Це вони ще Ростікині. Тут було в нас дві різних партії, і ми їх скинули в одну, і тепер граємося. Ростік вже ними мало грається, а Ангеліна зараз просить і просить дуже часто, щоб я їх дістала, щоб ми з нею пограли. Будуємо будинок ракету. Це в неї зараз улюблене будівництво будинок ракету.
Тому вона або мене заставляє, або будує сама. Така в нас вечірня розважальна програма. Будемо скоро збиратися, митися і будемо спати. Воно вже пізно, ми лягаємо дуже пізно. Дивіться, в Ростікиних тапках. Вже Ростік доріс до того, що я доношу його взуття. Треба вже подивитись на його білі кросівки. Він казав, що вони йому вже тиснуть, треба поміряти. Вже моя нога <laughs> доросла до його. Скоро він і переросте. Хлопцю, бачите, нога росте швидко і вже достатньо такий великий у нього лапка. У нього вже 37 розмір взуття, тому я підношу трішечки його тапки. Він мені дозволив, він мені інколи дозволяє свої гавчики одіти і поносити, тож я в нього питала дозволу. Ось в нас наступний ранок, дивіться, який сьогодні у нас туманний він. Недільного влога не буде, тому що я на роботі. Я працюю зі своїми квіточками, показую вам ще цю красу, дуже гарна еустомка, дуже прям симпатична. Дякую вам, що заглядаєте на мій канал, буду робити сюди букетики. Дякую за вашу увагу. Всіх міцно-міцно обіймаю, мирного нам всім неба над нашою Україною. Всього вам самого-самого най-най-найкращого. До зустрічі у новому відео!